Поговоримо із Юрієм Ігнатом, речником командування повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, вітаємо вас.
Так, вітаю, доброго дня.
Добрий день. Ем, і в інтерв'ю керівника Головного управління розвідки Кирило Буданов ось вихідними заявив про те, що Росія накопичує далекобійні ракети для того, щоб в подальшому зупинити контрнаступ України. Ми знаємо, що останній такий найбільш масований запуск ракет по всій території України росіяни здійснили там з восьмого до дев'ятого березня, тобто вже досить давно не було масованих обстрілів. На вашу думку, чи це е, справді росіяни накопичують ці ракети, або вони просто е, чекають якогось іншого моменту?
Мені, чесно кажучи, важко було прокоментувати таку заяву, тому що я собі не уявляю, як можна там ракетами крилатими, якщо мова йде про крилаті ракети, так, не зупиняти якийсь там контрнаступ. Ну вони ж не будуть ракетами, які коштують мільйони, для яких в них там стратегічні цілі там бити по, по, по якійсь там техніці. Ну, можливо, будуть по якихось визначених е, цілях, які для них будуть пріоритетними, можливо, будуть мати якусь інформацію про якесь західне озброєння і так далі, то тут, можливо, і не пожаліють так, цих ракет. Зрештою, у них є е, ще ну, їх певна кількість. Ми розуміємо, що весь стратегічний запас, який в них був, вони використали на нашу е, критичну інфраструктуру, на наші об'єкти паливно-енергетичного сектору і так далі. Але все ж таки в них ще залишаються ті ракети і е, бити ними так по контрнаступаючих військах. Ну, по-перше, ми розуміємо, що будь-які наступальні дії чи контрнаступ, то поняття таке, от, власне, розширене. Не треба думати, що зразу пішла команда і всі ринулися там по всій лінії фронту чи на якомусь напрямку там бити окупантів. Йдуть бойові дії, десь противник відходить, так, завойовує якісь певні ділянки, потім наші захисники їх відвоюють на одному напрямку, на, на іншому напрямку відбувається ну, абсолютно протилежне. Тому йдуть інтенсивні бойові дії, війна на виснаження, вже так давно характеризували її, тому що і він, ми розуміємо, що серйозні сили і в Україна нас зосередила, і Росія, окупанти так зосередили. І тут питання тепер, в кого вистачить більше ресурсів, чи буде можливість Росії дійсно взяти звідкись додаткові ресурси. Ми бачимо, що танки вже йдуть на передову часів Другої світової війни, фактично після Другої світової це Т п'ятдесят п'ять. У нас же з'являється техніка нова <clears throat> західного зразка, я маю на увазі танки і леопарди, і челенджери, і абрамси, і артилерія, зокрема. Хотілося б ще, зрозуміло, посилити більше комплексами протиповітряної оборони, такими як «Петріот» ми нещодавно публікували.
Появу вже і заступання на бойове чергування першого дивізіона Петріот, командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Олещук вже при-, привітав хлопців на рідній землі і, власне, побажав їм збити перший уже літак, бажано Су тридцять п'ять, саме цими комплексами. Ну, безумовно, і літаки F шістнадцять, які нам потрібно якомога швидше отримати то позитивне рішення, позитивне рішення, яке допоможе нам завоювати перевагу в повітрі і допоможе просуванню наземних військ. Я, до речі, хотів би ще й звернутися і до політиків окремих, так, допустим, пан Рахманін, який є голова Комітету безпеки та оборони, не голова, а членом цього комітету, дав коментар «Нове время», де він сказав, що от і півроку не утримаємо ми, бо тут процес тяжкий, бо там і, і аеродроми треба нові будувати, і укриття будувати, і пілоти треба вісімнадцять місяців вчитись. Ну, сказав проти, все протилежне, що я вже рік говорю. Главком говорить, президент говорить, міністр оборони, командувач повітряних сил, начальник авіації генерал Голубцов сказав, що знадобиться менше за шість місяців, чотири місяці. Хтось вже каже, навіть два місяці знадобиться, бо не так важко ту техніку буде опанувати діючим бойовим пілотом. Інтерв'ю раджу подивитися пана Артем Куля зробив на факти, здається, факти тижня, де бере інтерв'ю в американського пілота з досвідом, так, який чітко розповів, що таке F шістнадцять, як його можуть опанувати наші хлопці, переваги цього літака над тим же Су тридцять п'ять, наскільки ця техніка може змінити хід цієї війни. Тому, власне, такі от, власне, заяви, тим паче людей, які у владі, які, які причетні саме до безпеки та оборони, говорити протилежні речі, це неприпустимо, на мій погляд, і я змушений відреагувати, тому що це, його будуть цитувати, тим більше видання ен ве, це, ну, доволі таки поширене, будуть цитувати. Тому, тому хотів би ще раз звернутися від керівництва повітряних сил, щоб дійсно більш обережніше висловлювалися і дотримувалися цієї інформаційної тих меседжів, які ми надаємо і суспільству нашому, і нашим міжнародним партнерам.
Я хотіла ще трошки повернутися. Ви згадували про те, що росіяни використали свої запаси, про, власне, ресурси. А зараз чи є інформація, чи ми можемо сказати, наскільки у росіян буде вистачати потужності виробляти, власне, ракети, і не тільки крилаті, аби продовжувати обстріли території України і масовані, про які ми згадували, та і ті обстріли, які зараз тривають С триста по Куп'янську, які ми згадували сьогодні до вашого включення?
Ну, ракети є різні. Ми ж завжди розділяємо ті ракети, якими обстрілювали нашу інфраструктуру всередині країни, які є високоточні, далекобійні. Ще раз вже нагадаю, вже люди просто ну, і забувають, зрозуміло, що це калібр, це Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, це із крилатих Іскандери, Іскандер-М. Це балістична вже ракета, бо є ще Іскандер-К крилата. Це ті, ті ракети, якими можуть діставати далеко в глибину країни нашої і точно. Так, тому що це високоточна зброя далекобійна. Інші ж ракети, такі як С триста, це зенітні ракети, якими б'ють по прифронтових територіях. Там дальність, ну, скажімо так, від десяти кілометрів десь приблизно, так, і до ста п'ятдесяти. Тому щось беремо щось середнє, приблизно з такої відстані вони завдають ударів. Ті ракети летять по балістичній траєкторії і можуть полетіти до, ну, порівняно на велику, е, невелику відстань. Так само ракети є в них Х двадцять два. Це все старі радянські ракети. Їх накопичувати не потрібно, вони є в наявності, і їх противник теж використовує. Так само є реактивна артилерія і так далі. Мова про накопичення ракет, виготовлення ракет йде про нові. Це ракети, які я озвучив перед цим, крилаті, високоточні, далекобійні. Вже противник дістав там ті креслення і розробки ракети Х п'ятдесят. Це було озвучено представником Генерального штабу. Ця ракета є меншою копією тої ж ракети Х сто один, має менший заряд, менші розміри. Ну, але зрештою це та ж сама крила ракета, яка була ще розроблялася ще в Радянському, ну, наприкінці розвалу Радянського Союзу була відкладена. Можливо, є просто до неї технології, можливо, є просто дешевший процес виробництва, і будуть, можливо, десь улітку і вже ці ракети виготовляти. Проблема санкцій нікуди не зникає. Будуть вони діставати це озброєння через треті країни, як це вони завжди роблять, шляхом там тіньовими схемами всякими. Ну, але все одно це все ускладнює їм виготовлення. Виготовляти ракети непросто, це довгий технологічний процес, тому що кожна крилата ракета – це фактично безпілотний літак, який коштує, ну, там, від п'яти до десяти, а то й більше мільйонів доларів.
Пане Юрію, дуже дякуємо вам за інформацію. І Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України, був з нами на прямому зв'язку.